Вітання всім. І так, після заміни старого круга на новий на плоскошліфувальному станку його потрібно балансувати. Балансувати можна динамічно, можна статично. Ми говоримо про статично, про статичне балансування. Існують різні різновиди приспособ для балансування. Є в нас балансувальні ножі, є балансувальні диски і інші ще різні речі. Дивіться, з цим відео я хочу вам показати, як можна по суті зекономити чотири тисячі гривень. Власне, стільки і коштують балансувальні ножі. Ну і все. Дивіться, як, яким чином можливо це зробити. У мене був в наявності отакий старий двигун. Я взяв, відрізав отаку верхню кришку, просто-напросто. І вийшла отака річ. Отака річ. Зараз поставлю її просто на плоскошліф, прошліфую оцю площину, оцю площину і боки, можливо. Е, ну і заодно, можливо, тоді вже і низ, щоб все було, все було в одній площині, по суті. І так, виставив я е, оцю частину корпусу електродвигуна на свій плоскошліф. Ну і зараз почнемо шліфувати тоді. І так, шліфуємо одну сторону, потім другу. І так, результат такий. Маємо прошліфовані оцю площину, прошліфовані оцю площину я вже зняв з шліфувального станка. І, по суті, поставив просто так, щоб було наглядно, як це буде працювати. чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят міліметрів круг стає без проблем. Тут зазор досить такий великий, можна навіть п'ятсот би було поставити, по суті. Е, ну і все, все. Балансувальні ножі готові до, до роботи. Ну, я ще покрашу їх, пофарбую точніше. Так, і кінцевий результат. Ну, що тут скажеш, фарба робить чудеса. Е, звичайно, що направляючі основні заклеєні. Ну, друга. Е, і таким чином, по суті, можна зекономити гроші і, по суті, зробити з металолому якусь корисну річ.